Вітаю! Не можуть визначитися, так що то впало в Польщі. Чи то ракета, чи то дрон, чи то дрон збитий ракетою, чи то ракета збита дроном, чи то промахнулися. Ну, ви знаєте, фотографії ходять, і це не єдина фотографія, до речі, там трішки знесло а, стелю будинку, ну, маю на увазі покрівлю будинку, і от люди розмірковують. І Реч Посполита, Жеч Посполита пише: у будинок під Любліном міг влучити не дрон, а ракета з еф шістнадцять. Офіційно це наразі не підтверджується, а інцидент нібито засекретили. Ну, от вам і відкрита Європа, ось вам і відкритий простір. Тобто інцидент засекретили. Від кого? Від ко-, ну, просто цікаво, від кого. Бо якщо це від Російської Федерації, то ні, вони все знають. Якщо від Сполучених Штатів Америки, то ні, вони теж все знають. Від нас з вами, ну, нам в цілому байдуже, в даному випадку реально байдуже. А від кого могли засекретити? Ну, відповідь дуже проста. Від самих же громадян Польщі. Ну, від них і засекретили. А від кого ще секретити? А чому засекретили? Ну, чому? А, проблема ось у чому. Якщо ось так а, авіація справляється з дронами, то можете собі уявити, що буде з польськими містами, якщо Російська Федерація захоче їх добряче, ну, знаєте, пополірувати. Якщо з літака еф шістнадцять дрон, який летить зі швидкістю там триста, чотириста, ну хай це реактивний дрон п'ятсот кілометрів в час, літак, який добряче літає, якщо так справляються пілоти, то, е, я вибачаюсь, ракетами, причому дрони збивають. Вже український президент сказав, що, ребята, у вас не все добре. Ви то можете скільки завгодно говорити, що це нормально, ми захищаємо там свою землю, нам нічого не шкода. Ну, це вам так здається, поки на вас не летить п'ятсот, вісімсот, там тисяча дронів. Це вам так здається до того моменту. А коли летить одразу тисяча дронів, ну, давайте п'ятсот, ну, тисяча ж одразу не полетить, то вам стає небайдуже, чим ви збиваєте, як ви збиваєте, чи не розстрілюєте ви при цьому свої ж, а, свої же, ну, свої же населені пункти, чи не лупашите ви куди-небудь ракету, куди вона летить, далі незрозуміло куди. І це велика проблема, тому що Путіну може сподобатись, знаєте, от запустити отак випадково щось туди, типу випадково, сказати випадково, а потім можна ще щось запустити і, і дивитися, спостерігати, що відбувається.
<clears throat> Хоча насправді, я думаю, Путін вже зробив всі необхідні висновки. Що це можуть бути за висновки? Висновок номер один. Висновок номер один. До деякої межі європейські країни будуть робити вигляд, що вони нічого не помічають. Вони будуть виставляти східного вартового, вони будуть робити вигляд, що вони там десь когось там призвали, закриють якусь полосу нелітальну, незрозуміло тільки для кого вона нелітальна, для дронів, чи для ракет, чи для Іскандера, який там в Калінінградській області був направлений на Варшаву нібито. Невідомо, хто, хто не може перетнути. А другий момент. А, Путін може побачити те, що а, блок НАТО буде максимально намагатися не втягнутися у війну. А це означає, що можна оці двері, двері війни відкрити ну, максимально широко, стільки, скільки ти захочеш. І а, цьому немає а, насправді протидії. А тепер цікаво, а які висновки зроблять генерали? Генерали, які біля Путіна, люди, які а, вчились, навчились воювати в Україні. Вони побачать, що Польща не готова. Польська армія не готова. Литва, Латвія, Естонія не готова. Ніхто не готовий. Так, літаки підняли, заправщика підняли, все ніби підняли, але я вибачаюсь, збивали так, що влучили в будинок свого ж громадянина. Ситуація дуже небезпечна. І насправді потрібно було б одразу піднімати певний хай. Ну, як мінімум, зробити якусь ноту протесту, дипломатично виступати і так далі. Ніхто не говорить, упасі Боже, що блок НАТО повинен розпочати був війну проти Російської Федерації. Це нікому не потрібно, нам в тому числі. Але хоча б якусь реакцію потрібно було продемонструвати. Вона не була продемонстрована, вона була хаотична. Путін побачив, що насправді Європа навіть була не готова реагувати. Спочатку зробили вигляд, що нічого не сталося, потім якогось східного вартового підняли. Знаєте, мені це нагадало фільм «Тихоокеанський рубеж». Потім, потім а, ну, приховують е, наслідки цієї атаки і те, як вони справилися. І насправді це велика-велика проблема, це великий виклик. Навіть якщо дрони залетіли випадково в Польщу, як говорить російська пропаганда, то, ви знаєте, отаку випадковість потрібно було б навіть придумати, бо стільки інформації, скільки Путін а, і його люди отримали від двадцяти трьох дронів, ну, це, знаєте, це можуть е, десятки років розвідка може працювати і стільки не отримати. Тут вони побачили абсолютно все, як на долоні. НАТО не готове, і Путін може цим скористатися.